Працює з фазозалежними газовими котлами. Всього-навсього потрібно вмикнути її в розетку. ALLPOWERS R шістсот куплена на Амазоні в дві тисячі двадцять третьому році, а саме дванадцятого серпня. Тобто на момент зйомки ось цього огляду їй вже два з половиною роки. Чотири місяці вона використовувалась в якості Д Б Ж для мого фазозалежного котла. Тобто вона двадцять чотири на сім була підключена до мережі. Акумулятор був заряджений завжди на сто відсотків. Коли зникало світло, то вона з внутрішнього акумулятора живила мій фазозалежний котел. Потім я її віддав своєму брату, він використовував її в якості Д Б Ж для свого персонального комп'ютера, підключав до неї телевізор та заряджав смартфони. Тобто активна експлуатація протягом усього періоду, відколи вона в нас є. Два роки назад я робив на неї детальний огляд, там був замір ємності і, якщо не помиляюсь, вона тоді через Type-C порт віддала двісті вісімдесят шість ват годин з заявлених двохсот дев'яноста дев'яти ват годин. Сьогодні перевіримо, скільки ємності залишилось через два з половиною роки активної експлуатації. сто ват знімаємо з Type-C порта. Саме цю станцію два роки тому я тестував у своєму відео. Скріншот додаю і також посилання на нього буде в описі відео. Закінчився тест ємності, станція віддала двісті шістдесят сім ват годин енергії. Два з половиною роки тому цей показник складав двісті вісімдесят шість ват годин. Тобто за два з половиною роки станція втратила шість з половиною відсотків ємності. Наскільки швидко зарядиться? Підключаємося до мережі і запускаємо таймер. Зробимо замір, скільки на це витратиться енергії через ватметр. Рівно за одну годину сімдесят дев'ять відсотків заряду. Півтори години дев'яносто шість відсотків і потужність зарядки впала до п'ятдесяти ват. сто відсотків, триста п'ятдесят чотири ват години енергії і одна година сорок хвилин по часу. R шістсот має наскрізний нуль і без жодних додаткових маніпуляцій, додаткових переносок чи ще щось працює з фазозалежними газовими котлами. Всього-навсього потрібно вмикнути її в розетку. І тоді котел виключили, бачимо, він потух. Вмикаємо в зарядну станцію. Можна через ватметр, можна без ватметра, тут не принципово. І котел знову запустився, ніяких помилок немає. Станція працює в байпас режимі, тобто, коли мережа присутня, то вона проходить крізь станцію відразу на котел, минуючи акумулятор. Якщо електрика зникла, внутрішній акумулятор живить котел. Головне не вимикати з розетки ось цей кабель, який живить станцію. Саме через нього станція бере нуль. І нема різниці, чи ви так поставите його, чи перевернете. Все безпечно.
І чудово працює. Мій протерм споживає орієнтовно сорок п'ять вісімдесят ват, і при такому споживанні внутрішнього акумулятора вистачить до чотирьох годин роботи без мережі. У висновках першого огляду, який був більше двох років тому, я сказав, що R шістсот мені дуже сподобалась, називав купу плюсів і повторюватись не буду. Хочете детальний огляд, залишу посилання в описі відео на нього. Зараз через такий термін експлуатації можу сказати, що свою думку я про неї не змінив. Дуже класна станція. Втратила всього-навсього шість з половиною відсотків ємності. Для мене це небагато, а свою думку напишіть в коментарях обов'язково. І це враховуючи нещадний режим експлуатації, що я маю на увазі. Вона завжди була заряджена на сто відсотків, завжди була ввімкнена в розетку. Якщо ви не використовуєте девайс з літій-іонними чи літій-залізофосфатними акумуляторами, варто зберігати акум заряджений на п'ятдесят-шістдесят відсотків і раз в півроку робити цикл зарядки-розрядки, тобто зарядити до ста відсотків, розрядити до нуля і знову зарядити до шістдесяти відсотків. Я цього не робив, сто відсотків завжди на акумі, і при такому режимі вона втратила шість з половиною відсотків. На мою думку, це прекрасний результат. А свою обов'язково залишайте в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.